Вітаю вас, друзі! Херсонська область, місто Берислав. Як у вас там справи, дорогенькі? Як ви там живете? Що у вас там? Бажаю вам, щоб уже було добре, мирне небо, щоб була спокійна, радісна, радісне, спокійне життя. Бажаю вам всім Божого захисту і ангела-охоронці. Давайте подивимося з вами, як вихідні у вас прийдуть там, у Бер-, пройдуть у Бериславі. Херсонська область, правий берег визволені, але, але ж можливі обстріли, чи будуть вони там у вас, чи ні. Місто Берислав, Херсонська область. Давайте подивимося на ці вихідні. Субота, неділя, вісімнадцяте дев'ятнадцяте лютого, місто Берислав. Що чекати мирним жителям? Де окупований, все нормально, але ж, але ж постріли, але ж можуть бути руйнування, або можуть бути, не дай Боже, поранення людські від пострілів. Будь ласка, скажіть, можливо, чи буде вже тихо, чи будуть там уже гарні новини? Будь ласка, інформаційний простір, підскажіть. Місто Берислав, субота, неділя, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте лютого, місто Берислав. Так, трошки можете ще, м, трошки можуть бути постріли, трошки так будете немножко в такому бездействии, потому що буде чуть-чуть страшно. Дивіться, е, допомога Бериславу дуже гарно їде мирним жителям, і йде допомога. Іде допомога матеріальна, їде вона така, їде прямо вам, гроші, гуманітарки, все таке для вас. Чого ви печалитеся? Уже ж вроді би, уже ж вроді би должны бути нормальні м, новини, должны бути вже нова-, нормальні новини і про мир. Чогось випала карта, е, жертви чоловічеської, карта чогось смерті випала. І, ну, постріли і карта смерті. Чого? Що це? Так, дивіться. Будем... Карта смерті, вона іще читається як трансформація і переход із одного состояния в другое. Значить, дивіться, що випало у нас якісь... Хотіла подивитися, що ж тут там за жертви, і дивіться, що я подив... що нам показує. Нам показує, що буде якесь таке дуже підсилення, підсилення, і ми будемо прояснення ситуації, і будуть знати ми про перемоги наших хлопців військових. І будемо від цього радіти.
Карта, конечно, суму есть. Карта того, що можуть бути постріли от воєнні, вона присутствує. Карта матеріальної допомоги, гуманітарної, гуманітарної помощі їде все на Берислав. Щось там вам там должны все допомогти і з освітленням, і з усім. Но карта тривожності від пострілів також є. Давайте іще раз спитаємо в Бериславі, які можливі події у суботу, в неділю, вісімнадцятого-дев'ятнадцятого лютого, місто Берислав, Херсонська область, правий берег, звільнені, але ж страдають від пострілів. Підскажіть, що може бути, чого люди не знають, но повинні знати. Яку інформацію? Підскажіть. Три. Да, що можуть бути постріли, і, і ще не знають, де всякі варіанти, щось там можуть е, повредить, повредить в Бериславі, щось можуть чуть-чуть там поламати, повредить. І чоловік буде із-за цього печалиться. Це буде дуже неожиданно. Дуже буде неожиданно в Бериславі. Неожиданно так, е, ну, нехорошо. І показала опять чоловік, е, він буде дуже-дуже в такому стані, в такому, в подвешенном стані, що-то з чоловіком ще може случитися. З людиною може щось случитися в Бериславі. Будьте, будь ласка, уважні. Хай не случиться нічого з людьми, а то, що навіть трошки там і поламають, то ми обов'язково все, все це справлять, все це зроблять. Хай будуть всі живенькі і здоровенькі. Берислав, яка, яка інформація вам потрібно знати на вихідні, на вихідні? Інформаційне поле підказує мирним жителям Берислава, що може у вас статися і що ви повинні знати, щоб прийняти міри безпечності. Можуть бути постріли мирних жителів у Бериславі. І дуже будьте уважні. Опять показала, щоб, не дай Боже, ніхто не попав під постріли з, з людини. Можуть бути постріли по мирним жителям. Будь ласочка, будьте уважні, ангела всім охоронця. Е, і ще підказують, що надо, ангел-охоронець може допомогти, але треба дуже-дуже-дуже всім поработати над захистом Берислава. Добре, ріднесенькі. Які будуть енергії на суботу в неділю у місті Бериславі, що вам підказує простір, які будуть над містом Берислав енергії?
Берислав. Переживання. Переживання від вогняних подій. Які ще? Буде допомога матеріальна, ви будете її ждати, але вона буде немножко з задержкою йти. Сначала дадуть, а потом еще чуть-чуть надо подождать и опять привезуть. І карта неизвестности. Чого ви нам, чого ви не підказуєте нам? На Берислав, будь ласка, підскажіть. Вот неожиданность какая-то будет. Вони вам ще не хотять підказувати. Какая неожиданность? Ну, можна подивитися. Якесь посилення, прорив і вірте, як діти. Вірте, як діти, і в мечту в свою. В мечту, так як було, щоб життя таке, як було раніше. Господи, захисти Україну, захисти кожну людину, захисти, захисти кожне, кожне місце на карті, кожне селище, кожну хатину, кожну людину, кожне звірятко, кожне, кожну жучка, паучка, кожну річку, кожну, кожний, кожний клаптик землі. Господи, захисти. Не дай злому, не дай злу проникнуть у наш простір український. Захисти кожну людину. Просимо з вами разом, і буде обов'язково все добре. На Берислав. Берислав, підсказка. Мадам Ленорман, оракул Ленорман. Підсказка. Берислав, Херсонська область, субота. Об'єднання. Ви должны дружити і любити. Неділя. Вот, в неділю. Оце ворог. Ворог в неділю буде лякати. Да. Буде лякати. Скасається те, що з водою зв'язано. Да, будуть такі звістки не дуже гарні. Всім Божого захисту, кожному ангела-охоронця, ріднесенькі. У кого є особливі запитання, будь ласка, пишіть. Внизу напис- написано, по яким номерам звертатися за допомогою, за роз'ясненнями. Дякую вам за дружбу, дякую вам за лайки, за коментарі. Люблю, дружу, любимо один одного, дружимо, допомагаємо, і все в нас буде обов'язково добре. Обов'язково одне серце з любов'ю, з любов'ю до всіх. Дякую вам за увагу.